Це...
Доця, що ти робиш?
А де другий цей мікрофон?
Спиш?
Спиш? На тобі, вкривайся. Да? Будеш вкриватися? Таким будеш вкриватися?
А він теплий.
А? Ну, теплий, да. Отак. О, супер. Да?
Я чекаю.
Ще чуть-чуть і вже в нас потепліє. Блін, мороз був. Вилягла уся розсада на огороді. Все, все полягло, все померзло. Коротше, ідентична ситуація із прошлим роком. Тільки в прошлому році ще й померзла картопля. Ну, слава Богу, ми якось е, в цьому не спішили дуже сильно.
В минулому році десятого травня мороз був.
Ага, даже отак. Ну да. Ну, взагалі, до речі, кажуть, що ще будуть морози. Ми, блін, насадили помідорів, тих уже цвісти почали. Кажу, блін, ранній помідор, у нас ось як зацвітуть, будуть раненько, все. Заново тепер все треба пересаджувати. Так, ну що, є чим похвастатися. Дивіться, яка у нас тепер ялинка тут росте. <laughs> Це, коротше, дядя Толя в мене там друг один є. Такий е, преданий, вже давно з ним дружимо. Рідко буває бачимося, бо все робота за робота затягує, але цей, е, так сказати, друг не той, що дзвонить кожен день, а той, що про тебе не забуває навіть через рік. Е, ну, що я вам скажу? Дзвони, каже, а ні, він мені фотографію скидає. Скидає фотографію. І що це, кажу? <laughs> Він каже, е, міняю на сало. <laughs> Ну, свиней, звісно, ще ж не ріжем сало. Кажу, в мене сала нема. Він каже, ну ладно, каже, цей. Треба, каже, тую забрати, бо у них там вдома якийсь е, такий гарний кущ е, росте. І, виходить, ця туя дуже його вже даве. І він каже, в общем, е, дружина хоче взяти, каже, топорчика, вирубати її і викинути. Ну, а я ж, каже, придумав, що ти ж садиш таку всяку бредятину, каже, вдома. Давай, е, ти в хату пішла? Біжи. Е, цей каже, давай приїдеш і викопаєш. Ми її викопали, надіємося, що вона приживеться. Маринка там замішала всіляк, всіляких отих родючих е, штук, типа, ну, що укріпляє корінь, там е, підливала під, під, е, під корінь від хруща. Ну і, в общем, будемо, надіємося, що все буде хорошо. Е, хай, коротше, ну, росте. Така собі буде красуня сьогоднішнього, чи цього, кажу, сьогоднішнього, красуня нашого двору. Е, стосовно того, що ви, може, скажете, що дуже близько, вона не цей, е, качеля трохи назад відсунеться і все там буде хорошо. Качеля ж у нас не, не штатно. Її можна буде перенести куди хочеш.
Я кашпо замовила, так що прийдеться переносити.
Да, да. Маринка кашпо, тут в нас дівчинка одна плете із ротангу, е, отакі, типа, Ну, кашпо, вази такі, типу, під цей, під квіти. Ну, вже як буде, ми тоді вам це все діло покажемо. Такого заборчика тут заділав. Може, кому і не сподобається, бо, ну, знаєте, скажуть люди, може, дуже нав'язливо, грубо. Е, ну, я скажу так, що так буде акуратніше. Ще ось газончика підсіємо, буде тут зелено, хорошо. Діло в тому, що в нас паразит Лакі той бігає, і він же ж усе, ну, маринки там квіти ростуть, рози попускали перші е, ці пагони, ну, все класно. І він же ж зараза біга своїми лапищами, усе потоптав, усе по цей. Так що, ну, в общем, рішив отаким от методом трохи закритися. Е, мені ще не вистачило, мені, виходить, ми дерево те від теля прибираємо. Хочу якраз його обробити від шкідників, отам, ну, обробка така, в общем, бризкається там зеленим, чи рожевим, чи ще якимсь. Ми його обробимо і складемо вже там трошечки в іншому місці.
Що там таке?
<laughs> Це, коротше, товариші друзі, це, знаєте, рубрика із цього. Ви будете вчорашній плов їсти? А гості такі кажуть, да, будемо. <laughs> Такі, ну приходьте завтра. <laughs> Коротше, вчорашній плов. Вчорашній плов трошки таке приготовили тут. Е, осталося зовсім і небагато. Ну, Марина каже, давай, Коль, я нічого не буду думати, що на вечерю. Ти просто, каже, розігрієш і, ну, просто ж, каже, його реально ж доїсти треба. Так що, в общем, є такий ось пловчик у нас, а? З часничком, перчик. Ну, вже все. Вже, коротше, в мене вже там і, і, і жару немає практично, але, ну, гаряченький. Гаряченький, зараз уже будемо йти у хату. Та й, ух ти. Та й будемо вечеряти. Е, помните, буржуєчка така в мене була, да? Ми її брали для того, щоб вона в нас у літній кухні отам зимою отоплювала приміщення. Ну, в общем, коли ми там поставили холодильники, столи, обладнання, місця там взагалі немає. Е, потім ця буржуйка дуже була маленька, якщо її ставити десь в якесь приміщення інше. І вона в мене просто тут стояла в, в бесідці. Постоянно вона стоїть, стоїть. І потім в мене така ідея появилась. У мене, коротше, бойлер є старий. Опять мені його друг віддав, дядя Толя. Ну, коротше, все, що е, не нужно дяді Толі, він віддає мені. Він каже, ну ти такий же ж, типа, щось придумаєш, все. І в мене бойлер там є вісімдесят літрів. Я бачив, що із нього роблять е, стойки ці під казан. В общем, думаю, я його розпечатаю, там все оце діло поріжу, там поварю е, і за цей. А потім такий думаю, стоп, Миколо, що ти думаєш, на що тобі той бойлер? Стоїть, коротше, ж оця ж е, буржуйка в, в цьому. Кажу Марині, Марин, обріжу оцей верх. Вона, та ну Коль, та ну жалко, все. Кажу, ну що жалко, так вона просто буде стояти без діла. Непонятно, куди її потім пхати. Ну купили, поспішили. Але ж вона, кажу, є. Я їй обчикрижу їй кришку зверху, да і все. Тобто, А ну візьму. Оба, диви. Оп-оп, фігачив я їй кришку. Диви, яка красота. Метал там, я не знаю, блін. Тройка, четверка, може навіть п'ятерка треба по цей. Ну, метал дебелючий. Тобто, е, ця штука ніколи не поведе її, не покруте. У бойлера там метал, по-моєму, один і два. Ну, то есть, може бути, що його просто покруте. Так що, в общем, зробив таке під казан, думаю, а чого б і ні? Ось сюди ще димарчик такий треба той купити, е, красивий. Да і все. Получається, що ось відкрили, дров накидали. Правильно? Уже ми, бач, дотліває там уже все. Получається, хоп, і відкрили низ. Баранчика витягли. <laughs> Артем, Артем, мабуть, вчора чи коли бар...
Підсмажив.
А?
Рішив підсмажити.
Баранчика <laughs> рішив. Артем рішив баранчика під, піджарить. Ну, коротше, поняли? І там попіл собі вибрав і хорошо. Так що е, є тепер великий плюс. У нас тепер буде нормальна кулінарка. Ми тепер можемо вам спокійно знімати якісь рецептики, типа там рулька в пиві, там, чи ще картопля якась тушена. Ну, в общем, плов ми то вже показували, мабуть, двічі чи тричі в нас да, на каналі є. Але, типа, я дуже люблю куховарити. Я б кожен день би, кожен день би стояв оце біля вогню і щось би оце б готовив, щось би мені жарили, пекли. Ну, коротше, я дуже це все діло люблю.
Овочі на грилю покажеш.
Е, а?
Овочі на грилю покажеш.
Овочі на грилю, да. Тобто, в мене вже ж є тут ось місцинка така. Отак от. О, дивись. Оце отут в мене буде е, моя робоча красива зона. Я тут цю зону заділаю, тут я хочу такого стола зробити, а сюди хочу зробити
Не розказуй, бо ти тоді не встань, ти не, не робиш його.
помпейську піч. Ну, в общем, вже, я вже все постягував додому, вже в мене є і оцей вогнетривкий кирпич, і, по суті, каміння в мене там он лежить. Я хочу з каменя зразу все там чунь-чунь, вицей, а потім бум, зверху. Ну, коротше, <laughs> якось так. А, а цю, виходить, штучку я даже, може, вмурую. Ну, яка мені різниця? Я, може, її туди вмурую, і під казан уже буде готова, щоб клоц, клоц відкривалось. Ну, правильно, яка різниця? Її красиво поставив, каменем отак обложив, готове все. Готове. Не треба нічого, ну, не треба велика придумувати. Ну, коротше, то буде таке. А може, може, просто там обмурую щось, а це буде віддільно стояти десь, може. Ну, бо я, я як готую, мені одного казана мало, мені треба два, мені треба, щоб щось там одне і друге там жарилося, там тушилося. Ну, коротше, мангала треба дебелючого. Хоча і в мене ось мангал теж непоганий є, бачите? Це мангал із стиральної машинки. Нержавейка, бомба. Коротше, ось сюди щось поставив, жариш, дров треба підкинути, ось кнопочку чмок, нажав, дверки відкрилися, поняли? Хоп, дверки закрив. Ну, звісно, таке хляки. Ну, ну коротше, м'ясо, м'ясо жарить, да і, і хорошо. От і все. З мангалом щось будемо думати. Може, Тоже собі чи купимо, чи подивлюся в інтернеті. Я ще, якщо чесно, не знаю, який я хочу. Мені е, мангальчик хочеться, ну не знаю який. Мені взагалі великий треба. Я щось думаю, що хай лучше багато дров туди йде, ну йде, ну там должно все жаритися, все отак должно бути. Бо, блін, оці, оці розкладні, ото все, воно теж фігня. Е, так що, в общем, якось так. Все, е, будемо йти вечерять. Да? Ідемо вечерять. Ну, ще, кроме, кроме вечері, е, ми ще там заділали вже каналізацію, теж будемо, ну, сходимо, подивимося там таке сяке. Коротше, ми ще не поїли, товариші трудяги, ну нічого. Е, Рекс, подлец, тут із локи бігали. Ну, зарази, блін. І, і бігають, ну біжіть, тут ось де місце скільки, ну біжіть ось сюди, гуляйте. Ні, вони, вони падлюги, шух-шух і сюди, туди гасали. Ну, в общем, тільки що мастерком трохи під, підлампічив. Ну, ну таке. Не знаю, може на ніч його клейонкою вкрити, а може і не надо, на дворі влаги, по суті, хватає, не, не висохне, я думаю. В общем, оце отак заділав поки що площадку. Дальше, звісно, далі буде теж бетоніруватися, усе буде тягтися вліво, вправо, взад, вперед, у бік. Ну, коротше, усе тут ще, ще до того діла буде діло. Е, всю землю, яка тут була, ми з Маринкою перекантували е, ось сюди, бо тут, виходить, тут низина дуже сильна. І отам далі низина, тож ті стовпи отам ще поубираю, трохи металолому той поздаємо, повідвозимо ті сітки, оте все. Залишився ото ще кусок забора доробити. Ну, коротше, таке. Типа, є ще якісь плани мінімальні, які хочеться тут підакуратити і, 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 і не трогати. І все. Поки що буде так. А далі, далі діло буде, може ще й, ще й сюди дійдемо. Навеса цього, що ми оце робили, хочемо тут підняти вище трошечки, бо холодильники не стають ці вітринні. Ну, коротше, трохи щось, як я робив, я щось не подумав, що я на плитки його підніму вище, і плитка, е, получається, ну, плитка та плюс стяжка воно забрало, і висоти мені мало. Коротше, якось так. Ну нічого. Це так собі скажу я вам не помилка, це просто е, підхід до, до роботи, е, яка повинна, е, як бути, е, удобна. Во. Типа просто це підхід до, до власних потреб, до удоб...
До зручності.
да, до зручності. І е, якщо, наприклад, ті коптилки стоять і все там класно, стіл стоїть, да, то холодильники вже все, вже туди не влазять вітрині. Так що просто більш зручніше з тим, з чим стикаємося, переробляємо, робимо від цей. Ще ще розсаду покажу, яка подохла. Жалко, звісно, капець. Два, два цих здохло повністю. Там, пам'ятаєте, я ще й похвалився. Що саме інтересно, тут у нас в агромаркеті ми купили два виногради, ось один і другий, дивися. Вони як дзвін стоять, все чітко. Дивися, їх ні мороз не придавив. А оці два виногради тут такі красиві були, вже прям порозросталися, все. Ну, в общем, паразючий цей.
Ой, все.
І ще може відійти, воно ще ж рано йому.
Та може він і відійде, так жалко, блін, воно ж уже листочки пустило, воно вже жити хотіло. Понімаєш, а воно бах йому і все. Коротше, не знаю. Тут а теж ця черешня вже їй чотири роки, вона зараза ні одної черешні не дало. І таке в стовбур росте, може я її на той год, якщо із нею нічого, я її к херам собачим спиляю і все. Так, е, яблунька, помните цей? Оце яблуня в мене тут пішла чітко, все пустила, дивіться, ось такі ці паростки, все хорошо. І там яблунька, чи це то персик, чи абрикоска.
Абрикоса.
Ну, коротше, пойдет. Тут яблуня теж он буде цвісти. Е, ну, в общем, пойдет. З тим діло буде. А от з оцим, ну, от що це за... Це що в нас було тут? Помідори?
<laughs>
Да? Були. Що, все, капець. Все, бачите, мороз задавив просто. І сьогодні ще й сонечко, редиску, та воно все поприбивало.
Рядисько, глянь.
Все.
Хоч смородину не тронула, ти бач, бо смородина ціла потихеньку.
Ну, воно ж, бачиш, щось тепло любив, а щось не дуже. Коротше, не знаю. Огірки це в людей теж подохли, якщо попроростали, а це виходить. Ну, сьогодні пуда, чи як там цей, пута, пуда називається, там праздник, що сьогодні треба садити.
Та на Юрія завжди садять.
Е... Ні, не знаю, в мене дід на пуда, оце пуда, по-моєму, якось так називається цей праздник. У мене дід завжди садив кабаки, буряки і кавуни дині. По-моєму, на цей праздник садяться ото така штука. Шахед летить. Ні? Щось гуде, чуєш, вдалі. Так, що в нас тут? По капусті все нормально. Ну, капуста вона не боїться морозу, в неї все хорошо. Капуста тут теж і тут, бач, вона вся практично. Ну, трошки видно, що листочки підмерзли, ну вона, вона відновиться. Помідори отут вже цвіли. Тут Маринка е, садила тоді е, супер ранній. Ну, в общем, дуже, хоча не, не, непонятно. Ось дивись, ось не померз. Чи може він що ближче, хоча там от весь виляг. Жалко, конечно. Просто жалко. Оп, оп, чук. Прийшов, значить, сюди котяра, диви. Так, не знаю, по чому ми розсаду брали?
шістдесят гривень десяток.
шістдесят гривень десять штук. Йо, пересете. Нормально. Я думав, вона гривнів п'ятнадцять-двадцять. <laughs> Ну, коротше, напишіть в коментарях, по чому розсада у вас. Чи були у вас такі морози дебелі, чи ні. Та я думаю, що воно, воно мабуть, циклоном в усіх трохи пере, передавило. Так, ну ладно, все, товариші трудяги, пішли ми вечеряти, бо ми так щось до столу і не дойдемо, а їсти хочеться за цілий день.
Так що якось отак. Все. З деякою роботою справилися, деяку ще підправимо. Є що робити, головне, щоб було бажання і, коротше, якісь думки на майбутнє. Живемо майбутнім, правильно? Все буде добре. Всім дякую за перегляд цього відео. З вами прощаюся. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, дивіться, відпочивайте за переглядом. А нам буде раді кого це все діло робити. Так що все. Буду з вами прощатися. Миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. А грушу он покажи, дивися, груша не померзла. М? Красива, да, цвіте?